Чи шкідливо їсти багато білка? Останнім часом норми споживання білка вони збільшились. Якщо раніше рекомендували нуль цілих вісім десятих грам на один кілограм ваги тіла для звичайної людини, то зараз вже можна людям брати і один і два на один кілограм ваги, і два і чотири, в залежності від типу навантаження. Білок з їжі перетворюється на амінокислоти, будівельні блоки для нашого тіла, які будують м'язи. Вони допомагають і відновлювати м'язи, оновлювати кістки, органи, і надлишок цих амінокислот з організму виводиться через нирки та печінку. Чи взагалі небезпечно це? У здорової людини дослідження показують, що навіть при високому споживанні білка, там два і вісім на один кілограм ваги, нирки та печінка, вони зазвичай працюють нормально. Організм просто пристосовується до більших обсягів білка, і людина себе почуває нормально. А ось якщо людина має проблеми із нирками, з печінкою, то якраз таки високобілкова дієта, надлишок постійно білка у раціоні тільки ускладнить процес. Це уважно потрібно контролювати. Якщо ви здорові, займаєтесь активно спортом, підвищене споживання білка, якщо ви інколи перебираєте, це нормально. При умові, якщо у вас будуть постійні запити клітин в організмі до білка, все буде нормально. Тому вам потрібно активно тренуватись, виконувати фізичні вправи постійно і слідкувати за білками, жирами, вуглеводами, щоб була пропорція.